Шановні українці, ніхто не падає духом. Весь український народ зібрався рятувати діток, яких обстріляв сьогодні Путін. І ніхто із українців, якщо рашисти думають, що це може когось налякати, чи всі розбіжаться і побіжуть, покинуть Україну. Ні, цього не буде. Весь український народ згуртувався. Хто звідки? Не тільки з Києва приїхали до столиці, щоб допомогти медикам, допомогти нашим діткам. І я вірю в те, що все-таки політики, які знаходяться там на світовому Олімпі, все ж таки подбають про те більш оперативніше і трошки швидше, щоб держава Україна, моя вільна соборна держава, була забезпечена абсолютно усім для того, щоб ми могли не просто воювати, для того, щоб ми могли поставити на місце цього божевільного окупанта. Тому що, на мій погляд, якщо ви повинні просто зрозуміти одну просту річ. Якщо ми не зупинимо Путіна тут, він прийде до вас. А щоб він до вас не прийшов, ви повинні оперативно скликати зараз засідання ООН, засідання ОБСЄ. Це ж це не помилка. Те, що Путін зараз буде брехати усім, що він випадково попав по дитячій лікарні, ні. Це не помилка. Це було умисне. Хлопці, скажіть, на вашу думку, це ж було умисне, прицільний напад, правильно?
Ми відчуваємо, що так.
Що, ну, тобто це, я просто хочу довести світові, що це не помилка, що він, Путін, умисно б'є по дитячим лікарням і по пологовим. Ви ж знаєте, що сьогодні ще й пологовий будинок постраждав? Так. Але щоб всі рашисти розуміли, всі на місці, весь український народ згуртувався, і ніхто ніколи, ну повірте, не залякає Україну і український народ. Якщо ви думаєте, що тут хтось упав духом і всі почали плакати, ні. Але за кожен злочин ви будете нести відповідальність, повірте. За кожен злочин, за кожну вбиту дитину, за кожен стрес, за кожен напад на наш могутній, вільний, соборний український народ ми вас перші не чіпали. Ми жодного сантиметра вашої землі Ніколи в житті я не пам'ятаю таких історій, щоб Україна напала хоча б на одного із своїх сусідів. Таких випадків просто не було. А Росія напала на всіх своїх сусідів. На усіх. І це систематично. Тому я вважаю, і президент Франції Макрон, я все ж таки вважаю, що вам уже треба втілювати в життя мою пропозицію повернення Україні ядерного статусу. Виключно як стримуючий фактор. Дать на зберігання Україні декілька ядерних боєголовок. Британія повинна про це теж з Україною вже говорити, і я буду на цю тему з ними спілкуватися. Інші держави, Сполучені Штати Америки, хто має ядерну зброю, ну якщо Росія не може зупинитися, доведеться зупиняти їх такий стримуючий фактор. Щоб вони розуміли, що за свої злочини вони все ж таки будуть нести відповідальність. Будуть, повірте. Українці, я вам дуже дякую, що ви не впали духом. Падать духом нам не можна.